Увага! Цей салат, який ви точно захочете зберегти і приготувати знову. Повірте, він настільки смачний, що ви забудете про всі інші. Він легкий, яскравий, одночасно ситний, справжній вибух смаку в кожній ложці. Баклажани ріжемо кубиками, трохи підсолюємо, обкачуємо в крохмалі і обсмажимо до ідеально золотистої скоринки. Соковиті солодкі помідори нарізаємо великими шматками, вони стануть основою. Кладемо баклажани до помідорів, нарізаємо цибулю напівкільцями, додаємо оливки для пікантності і ніжний сир фета, який зробить салат особливо вишуканим. Заправляємо все бальзамічним оцтом, щедро поливаємо оливковою олією і посипаємо свіжим укропом. А детальний рецепт уже чекає на вас в описі під відео. Зберігай цей рецепт, бо впевнена, що ви захочете готувати його не один раз. Тисни підписку, щоб не пропустити ще більше подібних кулінарних ідей.